Всім привіт! Вітаю вас на каналі Прості рецепти українською. Сьогодні будемо варити смачну грибну зупу з глив. Для того нам потрібні гливи, сметана, масло, морква порізана смужками, цибулька, картопля і зубчик чесника. Варити будемо на грибному бульйоні. Ми почали обсмажувати нашу цибульку на зажарку. Так, до цибульки ми додали моркву і далі разом обсмажуємо. Додали шматочок масла. Бульйон наш грибний майже закипів, додаємо нашу бульбочку. Трошки підсолюємо. Додаємо до зажарки велику ложку сметани. Додаємо порізаний зубчик чеснику. Додали нашу зажарку, гриби, моркву, цибульку до нашого бульйону з картопелькою і варимо до готовності 25 хвилин. Так, пройшло 25 хвилин і наша смачна зупка.